Доброго дня, шановні мешканці села Авидівка. Дозвольте від щирого серця привітати вас з Днем села. Для кожного з нас батьківщина – це улюблене рідне місце, в якому ми народилися. Історія кожного села, кожного міста є частинкою історії нашої держави. А її, як відомо, творять добрі, щирі та працьовиті люди. Отож вітаю вас з вашим святом та бажаю миру, добра та процвітання. Будьте щасливі, здорові, тепла та затишку вашим будинкам. Нехай у вашому житті буде якнайбільше цікавих подій, а сади та городи обов'язково потішать вас щедрим врожаєм. Зі святом вас!
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я іду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.